Усім миру Божого. Перші люди, Адам і Єва, жили з Богом у раю. Бог дав їм владу над усім Едемським садом. І вони знали про дерево життя і дерево пізнання добра і зла, і знали Божі заповіді і заборони. Та прийшов сатана й хитрістю вселив Єві думку, а та і Адаму, що нічого не станеться, коли не послухати Бога. Бог люблячий, Він усе простить, а ми самі будемо як боги. Це не була думка Адама і Єви. Сатана затуманив їм розуми, і вони втратили здатність тверезо мислити, і в результаті втратили райське життя, гріх і смерть увійшли в світ. Та Бог по своїй любові дав людям свого Сина Ісуса Христа, який зійшов на землю в плоті, своєю смертю викупив людство від гріха і смерті. Тому ми повинні прийняти Ісуса в своє життя через Його Слово, через Біблію, тому що, як Він сам сказав, Він є хліб життя, і хто його споживати буде, той буде мати життя вічне. Амінь.